Громадська організація «МАРТІН-клуб» розпочала свою роботу ще з дев'яностих років в Горлівці, і починалась робота з того, що допомагала дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах, які жили в теплотрасах, вживали наркотики, алкоголь і нюхали клей. Група небайдужих громадян діставала цих дітей, намагалась їх соціалізувати, але прийшло розуміння, що дитина без батьків – це, ну, досить важко її в нормальний стан привести, і діти повертались до звичних умов. Тоді виникла ідея допомагати саме мамам з дітьми, тобто мамі допомагати, дитина поруч з мамою набуває необхідні навички і отримує необхідну соціальну допомогу. Ось в дев'яносто дев'ятому році офіційно почала працювати громадська організація «МАРТІН-клуб», яка в дві тисячі чотирнадцятому році переїхала в Дніпро і зараз працює безпосередньо в Дніпрі і в області в чотирьох містах, тобто Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське і Павлоград. Тобто це ті осередки, де безпосередньо працює наша громадська організація. Ми їдемо зараз в Ниву-Трудову, там Нивотрудівська громада, будемо підписувати меморандум про співпрацю з цією громадою для надання допомоги людям, які цього потребують. Саме послуги мобільної бригади, психосоціальної підтримки по запобіганню та протидії домашньому насильству та гендерному зумовленню. Сьогодні ми підписали меморандум з Нивотрудівською сільською радою для роботи з громадою, Нивотрудівською громадою. Перш за все, це жінки, які потерпають від домашнього насильства, крім того, діти, чоловіки, всі, хто, всі, хто цього потребує. Заплановано проведення інформаційної роботи, просвітницької роботи з питань запобігання та протидії домашньому, гендерно зумовленому насильству і в подальшому маємо сподівання на плідну співпрацю.
Сьогодні ми підписали з Мартін Груп меморандум про співпрацю. Для чого нам потрібен цей меморандум? Ми хочемо нашим людям донести Що домашнє насилля не має бути вдома, що кожна жінка або кожен чоловік, який потерпає від домашнього насилля, вони можуть звернутися і отримати допомогу. Е, Також діти, підлітки, які потерпають від батьківського насилля, вони теж можуть звернутися за допомогою, щоб знали люди, куди звертатися, і щоб менше було цього насилля.